Місце для підпільного казино власник обрав влучне. Навколо будівлі, у якій можна було отримати чималий виграш, розташувалися новозбудовані висотки. Приміщення для гри у покер знаходилось на другому поверсі продуктової крамниці. Ставки на великі гроші можна було зробити лише вночі, бо казино працювало, коли місто поринало у тишу. Зараз про дохідний бізнес нагадують лише свідчення очевидців. Шлях через більярдний клуб, яким клієнти казино потрапляли до закладу, довелося знімати прихованою камерою. Працівники пригадують, у покер можна було зіграти щодня, от тільки в обмежений час.
Ночью работали. Спортивный покер.
Ну там были столы, да?
Да. Можете визитку взять, если что, позвонить.
На підпільне казино правоохоронці вийшли за анонімним дзвінком. Під час операції з ліквідації азартного бізнесу представники закону конфіскували 5 покерних столів, гральні фішки різного номіналу, а також готівку – лише 10 тисяч гривень. На власника чекає штраф, а відвідувачами, які досі залишалися безкарними, займатиметься Феміда.
Стосовно усіх гравців, які знаходяться у приміщенні казино, складено адміністративні протоколи щодо участі у азартних іграх, які у подальшому буде спрямовано до Голосіївського райсуду для розгляду по суті.
Боротьба з гральним бізнесом триває з 2009 року. Тоді Верховна Рада повністю заборонила азартні ігри в Україні. От тільки бажання отримувати надприбутки бізнесменів не покинуло. Щомісяця правоохоронці закривають кілька елітних казино. Andrii Lashch, Михайло Кльок та телеканал «Київ».